Верховна Рада з двадцять другого року повинна приймати тільки ті закони, які наближають нас до перемоги. Не популістські закони, а <clears throat> ті закони, які дадуть нам можливість зупинити агресора, не віддавати ні метра своїй території. Якщо Верховна Рада з цим не справляється, одівайте однострої і ставайте і захищайте нашу землю. Тому що ну, на холєру потрібна, потрібен такий орган, який не, не думає про того солдата, завдяки якому ви сидите в мирному Києві, відпочиваєте, проводите відпустки на Мальдівах, вибачте, і при тому у вас не хватає кисню чи смальцю в голові для того, щоб віддячити хоча б фінансово його достойно. Я думаю, що все ж таки прийшов час в країні для того, щоб в першу чергу оголосити війну війною, розпустити військ-, оцю Верховну Раду і призначити військовий кабінет і врешті-решті президенту його й очолити. І говорити тоді можна буде і про всі перемовини, і про всі наші вимоги, і про те, що прибрати цих, знаєте, безглуздих на сьогоднішній день кнопкодавачів. На холєру вони потрібні, якщо вони не думають про українського солдата. Ви знаходитесь і живете спокійно в країні тільки завдяки тому, що воїн є в окопі.